Доброго ранку, церква! Хочу поділитися з вами уривком, який записаний в посланні Іуди у першому розділі, у п'ятому та шостому віршах, де Іуда пояснює нам долю ангелів, для того, щоб через це ми могли зрозуміти важливу волю Божу для нас. І Іуда пише такі слова: «Я хочу напомнить вам, уже знающим, что Господь, избавив народ из земли египетской, потом неверовавших погубил, и ангелов, не сохранивших своего достоинства, но оставивших свое жилище, соблюдает в вечных узах под мраком на суд великого дня». Подивіться, Слово Боже має досить мало інформації про ангелів. І насправді це тому, що знання про ангелів, про їхні обов'язки, про їхнє життя, воно мало чим може послужити нам для спасіння. Але деякі речі із долі ангелів Бог захотів, щоб ми знали. І одна важлива річ, яку Бог захотів, щоб ми знали про ангелів, полягає в тому, що ті ангели, які згрішили, ті ангели, які повстали проти Бога, ті ангели, які залишили небеса для того, щоб жити іншим життям, вони більше не мають прощення. Слово Боже говорить нам про те, що ці ангели, вони зберігаються заковані в ланцюги на суд Великого дня. І навіть тоді, коли вони продовжують діяти у світі, вони знаходяться під повною владою Бога. Ангели, які не скорились Богу, продовжують виконувати Його волю, але тепер за ними тягнуться великі довгі ланцюги та кайдани, які тримають їх на суд Великого дня. І ми можемо через цю історію ангелів побачити те, наскільки великою є Божа благодать для нас. Подумайте, ангели навічно відділені від Бога, ті ангели, які згрішили, через те, що вони чинили спротив Богу. Коли я дивлюсь на своє життя, я можу визнати, що я грішник, який багато разів у своєму житті чинив спротив Богу. Я жив життям спротиву Богу до того, як Христос покликав мене. Але велика Божа милість і велика Божа благодать полягають в тому, що Бог дав мені можливість примиритися з Ним. Христос прийшов у цей світ і став людиною, і помер не за ангелів. Він помер за мене. Через Христа пробачив Бог всі мої гріхи.
Ангелів Бог тримає у кайданах на суд великого дня, а через Христа Бог тримає мене в руках благодаті, Бог тримає мене в руках вічного прощення, Бог тримає мене в руках вічного виправдання. Більше того, благодать Божа є наскільки великою до мене, що я, на жаль, навіть являючись християнином, знову і знову знаходжу в своєму серці гріх. Я знову і знову знаходжу в своєму серці вчинки, в яких я чиню спротив Богу. Але яка велика є для мене Божа милість! Бог продовжує мене тримати. Бог продовжує мене тримати у обіймах своєї любові. Бог зберігає для мене вічність. Не я її зберігаю, а Бог зберігає для мене вічність. Моє виправдання засноване не на моєму ставленні до Бога, хоча я й прагну як можна більше коритися Йому. А моє виправдання тепер засноване на праведності Ісуса Христа. Коли Христос прийшов у цей світ, Його було заковано в кайдани за мій гріх. Він був закований у кайдани, заарештований і відведений на суд, для того, щоб я міг бути звільнений від кайданів гріха, для того, щоб я міг бути звільненим від Божого суду. Божий суд не такий, як суд людський. Коли ми бачимо земний недосконалий суд, ми бачимо, що так звані небожителі наші, вони, як правило, уникають Божого суду, людського суду. Але з Божим судом не так. Ангели прийдуть на суд Божий, і вони знають про цей суд і очікують його. Більше того, Біблія каже, що святі мають судити ангелів. Це не вміщається просто в серце. У земному суді злочинець, який помер, може уникнути правосуддя. У Божому суді не так. Коли Христос подасть свій голос і святі ангели засурмлять в труби, мертві воскреснуть, і ті з них, які чинили спротив Богу, вони прийдуть на Божий суд. А ми, ті, які повірили Христу, ті, які прийняли Його благодать, не прийдемо на суд. Яка є велика милість Божа, коли я усвідомлюю, що я згрішив набагато більше, ніж ангели. Але Христос дав мені благодать набагато більшу, ніж дав ангелам. Він дав мені благодать, якої зовсім не мають вони. Лише за своєю гріховною глупотою сьогодні я опиняюся в кайданах гріха. Я опиняюся в кайданах гріха лише тоді, коли сам одягаю їх на себе. Але Божа милість, вона продовжує звільняти мене. Знову і знову Христос, який був розп'ятий на хресті, являє мені свою благодать. Він вказує мені гріх, Він дає мені сили і бажання коритися Йому, Він дає мені сили і бажання знаходити в ньому виправдання і слідувати за ним. Подивіться, якою великою є милість Божа, якою глибокою є Його любов. Коли я думаю про своє життя, я знаходжу, що Бог не просто не позбавив мене благодаті, коли я чинив йому спротив. Бог послав у цей світ свого Сина, який помер за мене. І цей же Бог, який послав у цей світ свого Сина, багато років мого життя продовжував закликати мене до навернення. Бог виявив до мене терпіння, якого не виявив до ангелів. Бог виявив до мене терпіння, якого я не заслуговував. Лише Бог може віддати свого Сина, а потім вести перемовини і закликати до миру того, хто цього Сина відкидав. Яка велика милість Божа до нас! Бог дав мені нове очікування. Подумайте, як живуть ангели, ті, які згрішили. Чого вони очікують? Вони очікують страшного Божого суду. Кожного разу, коли вони думають про Бога, кожного разу, коли вони думають про зустріч з Ним, їхні серця сповнюються страхом. Яков пише, що ангели вірять в Бога і тріпочуть, тріпочуть від майбутнього суду. Мені Бог дав нове очікування. Коли я повірив в Христа, коли я знайшов виправдання у Ньому, коли мої гріхи стали прощеними, моє очікування від вічності є радістю. Я з радістю думаю сьогодні про зустріч з Богом, тому що зустріч з Богом принесе мені вічне єднання з Ним. Зустріч з Богом ангелів, які згрішили, принесе їм вічне осудження. Зустріч з Богом для мене, який згрішив, принесе вічне єднання з Ним. І це тому, що Христос помер за мене. І ця благодать, про яку я сьогодні розмірковую, ця благодать, яка явлена в Христі, вона сьогодні навчає кожну людину. По-перше, ця благодать навчає тих, хто ще не навернувся до Нього, до тих людей, які не коряться Богу, які, відкидаючи Христа, продовжують жити.
Я хочу сьогодні через це слово звернутися до цих людей. Відкидаючи Христа, продовжуючи жити гріховним життям, ви збільшуєте ті кайдани, які тримають вас в засудженні. Ви самі збільшуєте ту в'язницю, яка тримає вас на Божий суд. Але милість Божа сьогодні нагадує вам про те, що ще сьогодні ви можете почути заклик Божий, ще сьогодні ви можете визнати свій спротив Богу і навернутися до Нього, і Його милістю мати життя вічне, мати життя вічне через Божого Сина. Також це слово сьогодні важливо, воно має такий собі заклик до мене. Бог закликає мене побачити жах своєї непокори. І жах моєї непокори Богу, коли я не корюсь Богу, вона полягає в тому, що таку велику благодать, яку Бог мені дав, я відкидаю. Я відкидаю благодать, яку Бог дав мені, виправдавши мене, яку Бог дав мені, закликавши мене до свого Сина, і відкидаючи її, я шкодю лише собі. Бог закликає мене прийти до Нього з подякою за Його хрест. Проведіть сьогодні час в тому, щоб порозмірковувати про ту благодать, яку Бог дав вам, але не дав таку ж саму благодать ангелу. Подумайте про ті благословення, які з неї витікають. Сповніться цією любов'ю. Подякуйте Богу за кожний аспект Його милості до вас. І нехай через цю подяку, через це споглядання ваше серце зростає у любові до Бога. І нехай гріховна непокора через усвідомлення Божої любові перетвориться в вашому житті на покору любові, для того, щоб ви з любов'ю до Бога віддали Йому своє життя, сповнили своє серце ним і жили для Нього. Амінь.